Закінчується дві тисячі двадцять четвертий рік, третій рік війни, в якому перебуває наша країна. За ці важкі триста шістдесят шість днів Вінниччина підтримувала армію, переселенців та економіку краю. Нашій області вдалося стати однією з лідерів впровадженні безбар'єрності. У дві тисячі двадцять четвертому році Вінниччина в рамках державного проєкту «Політика героїв» за триста сорок шість і п'ять мільйонів гривень придбала житло для ста шістдесяти трьох сімей захисників та захисниць. Ощадбанк та Вінницька О В А підписала меморандум для підтримки місцевих підприємців та ветеранського бізнесу. Також наша область стала першою у державі, де створили департамент ветеранської політики. Про рік досягнень та зрушень у житті області розповідає перша заступниця начальника Вінницької О В А Наталя Заболотна.
дві тисячі двадцять четвертий рік. Це не просто черговий відрізок часу в нашій історії. Для нас, українців, це знак стійкості, непохитної сили та невгасимого бажання свободи. триста шістдесят п'ять днів у році. Ці межі давно стерті досвідом, і за цей час Вінниччина стала не лише тилом, а й домівкою для сотень тисяч українців, місцем відновлення сил і руху вперед, надійним партнером для прифронтових регіонів у їхньому захисті та відновленні. Доки наші захисники тримають фронт, ми тримаємо тил. Тут кожна дія важлива, кожна особиста перемога важлива. Цього року ми чули сирени чотириста п'ятдесят два рази. Найдовша тривога тривала дванадцять годин. Але щохвилини ми знали, наш спокій оберігають сили протиповітряної оборони. Їхня самовідданість дозволяє нам жити, працювати і будувати далі. дві тисячі двадцять четвертий став для багатьох наших захисників та захисниць роком повернення додому, до рідних, початком відновлення свого цивільного життя. Вони започатковують бізнеси, займаються спортом і мистецтвом, стають лідерами у своїх громадах. Відтак, на Вінниччині ми створили перший в Україні департамент ветеранської політики, бо ветерани діють та потребують підтримки. Понад п'ятдесят нових ветеранських бізнесів, більше ста нових робочих місць. Армен Гарибян, Ярослав Фіногенов, Ярослав Бегас, незважаючи на важкі поранення, стали чемпіонами зі стронгмену, велоспорту.
Іван Лавренюк, втративши зір, представлятиме Україну на іграх нескорених дві тисячі двадцять п'ятого року у Канаді, даючи можливість усьому світові побачити незламний дух українців. А Роман Кашпур пробіг марафон сорок два кілометри на протезі у Берліні та Чикаго. Це герої сучасності, і саме з них наша молодь бере та братиме приклад. Стали до лав Збройних сил України і наші молодіжні працівники, лідери молодіжних спільнот Артем Маткаміров, Олексій Шибалов, Андрій Мельник. Сьогодні завдяки ним у світі говорять про стійкість українців, а згодом вони продовжать бути голосом молоді у своїх громадах. Свій шостий день народження відсвяткував «Квадрат» – обласний молодіжний центр, осередок волонтерського руху та серце молоді. Молоді, яка формує наше сьогодення і будуватиме майбутнє, навчається, розвивається. Цьогоріч більше двохсот наших учнів та студентів стали переможцями всеукраїнських олімпіад та конкурсів, не дивлячись на відключення електроенергії та повітряні тривоги. Вони торують цей шлях. Нелегкими були і тренування для спортсменів, але все ж бажання прославляти Україну стало сильнішим. Марія Шпатківська здобула срібло у штовханні ядра на Паралімпіаді, а Дмитро Даниленко став четвертим на Олімпійських іграх у веслуванні на байдарках і каное, опинившись лише за крок від п'єдесталу. Опинитися за крок або відступити на крок не страшно. Страшно втратити віру. чотириста підприємств, які релокувалися до нас із зони бойових дій і спробували ще раз тут, на Вінниччині, і перемогли. Свій бізнес на Вінниччину перевезли кияни, харків'яни, херсонці і стали улюбленцями вінничан. Ми допомагали їм облаштуватися, адаптуватися, знайти житло для тих, хто переїхав, та працівників на місці. А вони стали опорою нашої економіки та підтримки Збройних сил. Так, на понад п'ятдесят один мільйон гривень ми закупили майже тисячу сто дронів, сто дев'ятнадцять мобільних цифрових радіостанцій, десять ребів, вісімнадцять автомобілів, приціли, протигази, рації, шоломи – усе, аби захистити наш дім та тих, хто стоїть за нього. Ми усі мріємо про дім. Інколи нічого більше і не треба. У дві тисячі двадцять п'ятому році за державні кошти буде збудовано понад чотириста квартир для внутрішньо переміщених людей. Дитячі будинки сімейного типу Кривогорніциних і Пшеборських переїдуть у нові великі домівки. сто шістдесят три родини ветеранів отримали сертифікати на житло, а наступного року придбають та облаштують його.
Бути вдома – це не лише про стіни, це про підтримку, про людей, які поруч, які дають віру в свої сили. І кожна маленька перемога – це частина великої спільної перемоги. дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ще одна дистанція у нашому марафоні, у нашій спільній боротьбі. Будьмо сильними, будьмо непохитними, стоїмо за себе та своїх близьких. Життя триває, Україна живе. Слава нашим героям!
У дві тисячі двадцять четвертому році наша область досягла значних успіхів у цифровізації, а саме в розвитку мережі центрів надання адміністративних послуг. Це допомогло чималій кількості жителів області швидко оформити паспорт, різноманітні витяги та посвідчення учасника бойових дій, про інвалідність та пенсійне навіть у віддалених громадах. Також запущено електронні сервіси для отримання онлайн-послуг, що зменшує черги та підвищує ефективність роботи ЦНАПів. На сьогодні абсолютно всі центри у Вінницькій області працюють з електронними документами в Дії.
двадцять четвертий рік був складним. Вінниччина залишалася в статусі відносно спокійної мирної території, але з регулярними атаками ворога на цивільну, енергетичну, критичну інфраструктуру. Ми залишаємося областю, яка прийняла одну з найбільших кількостей вимушених переселенців в Україні. І, власне, ці питання були одним із пріоритетів діяльності Вінницької обласної військової адміністрації. Ми спільно з нашими партнерами, з міжнародними гуманітарними організаціями, національними організаціями, які працюють в сфері підтримки вимушених переселенців та інших категорій осіб, які потребують допомоги, дуже багато зробили різних заходів, покращували умови проживання, забезпечували інтеграцію вимушених переселенців, працевлаштування, профорієнтування, створювали нові умови для освітніх закладів. А якщо говорити суто про напрямок цифровізації, то попри війну ми продовжували розширення мережі центрів адміністративних послуг. За останній рік ми додали сорок шість нових точок, це віддалені робочі місця, де люди можуть отримати якісні адміністративні послуги, а також покращували існуючу мережу ЦНАПів. Дуже активно працювали над забезпеченням стабільності зв'язку. Тут кілька напрямків роботи було. Один з них – це забезпечення роботи, стабільної роботи мобільних операторів під час тривалих відключень світла та в режимі блекаут. Ми спільно з громадами, з комунальними підприємствами підтримували їх у вигляді додаткового генерування електроенергії в таких випадках. Також працювали над розширенням мережі проводового доступу. Знову-таки, попри військову складність, нам вдалося реалізувати проект в прикордонній території, і мешканці десяти населених пунктів Вздовж кордону з Молдовою отримали якісний, сучасний високошвидкісний проводовий інтернет та публічні точки Wi-Fi доступу. Це населені пункти, де взагалі ніколи не було проводового інтернету, а дуже часто там немає мобільного зв'язку, і люди тепер можуть, ну, банально викликати швидку в себе з дому, а не бігти десь на гору для того, щоб знайти зв'язок. Також працювали над підвищенням рівня кібербезпеки та кіберзахисту як наших обласних закладів, так і структурних підрозділів обласної військової адміністрації, районних військових адміністрацій, територіальних громад. Всі громади в нас пройшли протягом цього року аналіз кіберінфраструктури та кіберзахищеності, кібераудит так званий. Ми зараз працюємо також на рівні області над цим. Я думаю, особливо після останніх подій всім зрозуміло, що ворог і в інформаційному полі намагається зашкодити українській інфраструктурі в цифровій, і тому для нас це теж один з пріоритетів. Тому рухаємося в різних напрямках. Цифровізація для нас залишається одним з пріоритетів. І наша головна мета – це те, щоб мешканці могли отримати якісні цифрові послуги, в найкращому випадку в себе вдома, не виходячи кудись до органів місцевого самоврядування чи органів влади.
Підтримка Збройних сил, допомога ветеранам, безпека дітей та розвиток громад стали ключовими пріоритетами роботи і депутатів обласної ради. Виконавчий орган Вінниччини спрямував мільярди гривень на оборону, відновлення реабілітаційних центрів, створення укриттів в школах і садочках, а також на відкриття молодіжних просторів. Попри виклики війни, Рада ухвалює рішення щодо інвестування в економіку та розвиток громад області.
Підтримка Збройних сил, допомога ветеранам, військовим та їхнім родинам, а також турбота про громади стали ключовими напрямами роботи Вінницької обласної ради у дві тисячі двадцять четвертому році. Головними пріоритетами були безпека та оборона, стійкість та турбота у тилу і на фронті.
Вінницька обласна рада у дві тисячі двадцять четвертому році працювала за принципами безпека і оборона, це пріоритетами стійкість і турбота. Це дало можливість консолідувати і об'єднати зусилля, зусилля бюджетів, в першу чергу, на підтримку Збройних сил України.
На фронт передали дрони, реби, генератори та інше необхідне обладнання. Громади області спрямували понад один і вісім мільярда гривень на оборонні потреби, щоб підтримати військових і наблизити перемогу.
Передаємо на дев'яносто п'яту бригаду шістдесят еф пі ві дронів. Це робота депутатів обласної ради, Барської міської ради.
І вони поїдуть виконувати свої завдання.
За підтримки обласної ради в області відкрили та оновили реабілітаційні центри. Наприклад, у Ямпільській лікарні придбали обладнання, яке допоможе надавати якісну медичну допомогу жителям найвіддаленіших сіл.
Сформовано зал фізичної терапії, який складається з трьох компонентів: системи переміщення і відновлення ходьби пацієнту Луна, яка придбана з останнього виграного конкурсу за кошти районної обласної ради. За другу частину придбана система Левіта, система підвісної терапії, також з якими працюють фізичні терапевти.
Значну увагу приділяли й безпеці дітей. У школах й садочках більшості громад області уже збудували протирадіаційні укриття. У Калинівській Т Г усі навчальні заклади обладнані сучасними сховищами, що дозволяє безпечно проводити уроки навіть під час тривог.
Це таке наше було непристосоване підвальне приміщення, тут стояли промислові котли. Потім вирішили зробити тут таке укриття, яке ви зараз бачите. В укритті було проведено капітальний ремонт. Коли лунає та повітряна тривога, ми дуже швидко спускаємося сюди в сховище. І ну, настільки можна, наскільки воно тут захищає наших дітей. Маємо Wi-Fi, діти працюють, навіть і проводимо урок, ви бачили, що можуть під час повітряної тривоги ми можемо навіть проводити уроки.
На сьогодні у нас у всіх освітянських закладах і дошкільних навчальних закладах всі вже проводиться офлайн навчання, тобто стаціонарне навчання.
Молодіжна політика також була серед пріоритетів роботи обласної ради. У Погребищі, Козятині та Чернівцях відкрили молодіжні центри, де молодь може реалізовувати свої ідеї, брати участь у майстер-класах, тренінгах та знаходити однодумців.
Тут будуть базуватися і різноманітні гуртки, які вже на сьогоднішній день працюють у Чернівецькій громаді. Ну і окремим напрямком тут буде працювати Чернівецька молодіжна рада, будуть проводитися різноманітні заходи, майстер-класи, тренінги для молоді від різних людей, які тренерів, експертів, які будуть сюди приїжджати.
Попри велику війну в області розвивають і туристичну сферу, аби зберегти надбання українців та показати світу унікальність нашої культури. У селах розвивають зелений туризм, відновлюють давні традиції українців та влаштовують ярмарки та культурні посиденьки. Активно туристичну сферу розвивають і у Крижопільській громаді.
Ми хочемо, щоб не просто це було в Крижополі, а в кожному селі ці туристичні делокації, коли буде якийсь тур, щоб ми налагодили оцей зв'язок з нашими гідами, з нашими екскурсоводами, з нашими навіть клубними працівниками. Кожен турист, він хоче привезти свої цікавинки. Що? Сувенір.
У дві тисячі двадцять четвертому році головними завданнями обласної ради залишалися турбота про вінничан, безпека та економічна стійкість. І ці пріоритети залишаться незмінними і у дві тисячі двадцять п'ятому році для роботи депутатів.
Безпека та оборона, стійкість та турбота. За цими пріоритетами працювала і жила Вінницька громада у дві тисячі двадцять четвертому році. Найбільше зусиль та коштів місто витратило саме на підтримку Збройних сил України. За цей рік у Вінниці встановили п'ять когенераційних установок, аби жителі міста отримали стабільне воду та теплопостачання. В школах міста будували протирадіаційні укриття. Яким був дві тисячі двадцять четвертий рік у громаді Вінниці, в нашому наступному сюжеті.
Найбільше коштів у дві тисячі двадцять четвертому році Вінницька громада витратила на підтримку Збройних сил України. Закупівля дронів, пікапів, тепловізорів, засобів радіоелектронної боротьби. З початку повномасштабного вторгнення російських окупантів Вінниця на постійній основі підтримує п'ятдесят вісім військових частин.
Ми підтримали наших п'ятдесят вісім бригад, п'ятдесят вісім формувань військових на системній основі, тобто більше двох раз. Багатьох ми підтримали вже і по двадцять, і більше раз. І якщо говорити про цю підтримку, вона полягала в тому, що ми надавали їм еф пі ві-дрони, а таких передано десять тисяч штук. Ми надавали Mavic три Т, таких сімсот п'ятдесят штук. Ми надавали автомобілі п'ятдесят, тобто позашляховики чотири на чотири, п'ятсот тисяч сухих душів, тобто це було роздано якраз на початку літа, тобто травень і початок літа ми інтенсивно видавали. Якщо говорити про реби, це переважно субвенції надавали, тому що реби, кожна частина по-своєму їм потрібні параметри, і вони купували їх, і багато їх придбали за субвенції. І е, якщо говорити про підтримку логістичну, то п'ять паливозаправників придбано за кошти Вінницької міської територіальної громади.
Ще один проєкт – це встановлення п'яти когенераційних установок на котельнях теплопостачального підприємства Вінниці, а ще модернізація системи теплопостачання та встановлення сонячних електростанцій. Встановлювати відновлювальні джерела енергії влада допомагає й бізнесу, зокрема через програму часткової компенсації витрат.
Дуже активно ми працювали, починаючи з квітня дві тисячі двадцять третього року, після початку впровадження програми підтримки бізнесу в частині відновлених джерел енергії. І якщо говорити в цілому, вісімдесят суб'єктів господарювання перейшли вже на сонячні панелі, а також частина з них на акумулюючі станції. В цілому шістнадцять з половиною мегаватт сонця уже в місті Вінниці працює на громаду, на підприємства, ну, на відповідно на енергетичну безпеку і стійкість.
Майже чотири сотні підприємств з Харкова, Херсону та Запоріжжя релокувалися до Вінниці та створили понад дві тисячі нових робочих місць. Для підтримки бізнесу міська влада запровадила програми компенсації кредитних ставок.
Якщо говорити по релокованому бізнесу, чотириста шість суб'єктів господарювання з початку повномасштабного вторгнення у нас релокувалося.
Це і Донецька, і Луганська, і Харківська області, і Запорізька, Херсонська області. І вони створили тисячу дев'ятсот шістдесят три нових робочих місця. Але це неможливо було без нашого місцевого бізнесу, які дали пільгові умови їм на оренду, дали можливість розміститися, дали можливість тут, скажімо, закріпитися. І разом з релокованим місцевий бізнес за цей час створив понад чотири тисячі нових робочих місць. Це наша економічна стійкість і наша економічна підтримка нашої держави.
На безпечні і комфортні умови в закладах освіти з бюджету Вінницької громади витратили вісімдесят дев'ять мільйонів гривень. За ці кошти у восьми ліцеях зробили термомодернізацію, також придбали сорок п'ять генераторів.
Починати треба з безпечного середовища, створення безпечного середовища, тому що завданням міської влади, департаменту освіти і всіх адміністрацій закладів освіти – це створення того безпечного середовища, де наші діти, в якому наші діти можуть отримувати якісні освітні послуги. Цього року закінчився ремонт ще в двох найпростіших укриттях закладів дошкільної освіти. Закінчився ремонт в укритті села Малі Крушлинці, яке використовується і для школи, і для садочка, і для жителів Малокрушлинецької, Малокрушлинецького села. Побудовано шість протирадіаційних укриттів на території ліцеїв, які є безпрецедентним прикладом для всієї України, тому що ми з гордістю можемо сказати про те, що Вінниця є одним із перших міст, на, де на території закладів освіти побудовані зовсім нові укриття, які набагато міцніші, набагато стійкіші, набагато багатофункціональніші. Вони не тільки захищають від ракетної, від дронової небезпеки, але й мають функцію захищати від радіації. Ведеться будівництво ще чотирьох укриттів протирадіаційних на території закладів дошкільної освіти. Відкриваються центри військово-патріотичного виховання на базі чотирьох закладів загальної середньої освіти, ліцеїв і трьох професійно-технічних закладів. Відкрито десять класів безпеки.
Закупівля сучасного медичного обладнання, встановлення пандусів, ліфтів та модернізація медичних закладів. На це понад сто мільйонів гривень виділили з міського бюджету. Ще майже тридцять мільйонів на надання послуг пільговим категоріям населення та військовослужбовцям. А ще підтримка ветеранів російсько-української війни, військовослужбовців та їх родин. Над цим постійно працюють департаменти міської ради. І основні пріоритети Вінницької громади – безпека та оборона, стійкість та турбота – залишаються незмінними на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Вечір тридцять першого грудня перед Новим роком в українців був щедрим вечором. В цей час накривали багатий святковий стіл. На щедрий вечір, або як його ще називають маланку, дівчата та хлопці ходили з вертепом та водили козу. На свято заведено переодягатись у тварин і фольклорних персонажів. Зазвичай у маланку перевтілюється неодружений хлопець, а жінки постають в образах чоловічих героїв. Щедрувальники піснями славлять господарів, бажають їм здоров'я та достатку, за що отримують винагороду. В Україні традиційним святковим символом на Новий рік тривалий час була не ялинка, а дідух. Виготовляли його з кулів або з першого зажинкового снопа. Кільканадцять пучків, окремо оплетених соломинками, ув'язували в пишний вінок. Знизу робили розгалуження, щоб дідух міг стояти. Новорічна ніч завжди вважалась особливою та чарівною, а загадане бажання обов'язково мало збутись.
Це останній, останній день року, і в нас та є приказка «як проведемо, так і зустрінемо». Тобто ми його повинні провести е, старий рік, провести його так, щоб він не повернувся до нас, а сьогодні йде війна, і ми хочемо, щоб вона швидше закінчилася. Тому українці завжди намагалися цей день відзначати особливо. Як саме? Значить, у нас щедрували. Щедрівки поділяються за своїм, е, за своїм змістом на кілька таких, на кілька підрозділів. Перші – це щедрівки дитячі. Дітки малі ходять, ходять щедрувати. І хлопчики, і дівчатка. Є окремо дівочі гурти, є парубочі гурти, є разом ходять. Тобто на Вінниччині в нас варіантів щедрування є, є, є декілька. Перший хлопчик, який заходив в хату, він мав обмолотити дідуха. Дідух внесли на святий вечір, він цілий тиждень стояв до, до Василя. На Василя він мав його обмолотити. Розстеляли якусь ряднинку, давали дідуха, давали або качалку, або якусь палицю, обмолочував, обмолочував, частину зерна могли дати курям, частину, частинку могли посіяти господарів, більшу частину зберігали до весни і за перша жменя, яку сіяли, яку сіяли на весня, весняну сівбу. Значить, ну, вірили, що душі предків, які переселилися в дідух, вони будуть там е- зберігатися, але потім вони переселяться в зерно, і весною ми висіємо е- їх в поле, і вони знову будуть чекати жити з нами, допомагати нам впродовж наступного року і чекати нових, нових свят.
Телеканал «Вінниччина» вітає усіх з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Нехай він буде щедрим на тепло та добробут, благополуччя та достаток нехай у кожній домівці, як і у всій нашій країні, запанує мир. Щоб усі, хто чекає своїх рідних із полону чи з війни, могли їх обійняти у двадцять п'ятому році. І щоб ми разом відсвяткували нашу спільну перемогу.